Доброго дня, малята! Послухайте віршик. Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад, веселий свій таночок танцює снігопад. На дворі лютий холод, тепла давно нема. Заліз в копичку зайчик і солодко дріма. Мете хвостом лисичка сніжок біля сосни. В барлозі спить ведмедик, солодкі бачить сни. Про яку пору року йдеться у віршику? Так, про зиму. Зима дуже гарна і весела пора року, особливо коли лежить сніг. Дуже добре зібратися всією родиною, тепло вдягнутися та піти на прогулянку до зимового парку. Погляньте, навкруги все біле, білі хмари пливуть по небу, білий сніг на землі лежить, темніють стовбури голих дерев, не чутно криків пташиних зграй, проте ми чуємо, як рипить сніг під ногами. Зимове повітря має особливу чистоту. Зима з кожним днем стає все суворішою. Сонце світить, але не гріє. Стоять люті морози, дні короткі, а ночі довгі. Небо похмуре, вкрите хмарами, ґрунт змерз, скуті льодом швидкі річки і озера. Завірюха намітає величезні кучугури. Спокою вітер взимку не знає, віхоли крутить, шляхи замітає, інколи ввечері виє за тином, може проситися в теплу хатину, тільки під ранок вітер спочине, вляжеться тихо на сніжній перині. Незважаючи на те, яка погода, люди все одно гуляють, дихають свіжим повітрям, розважаються, катаються на санчатах, на лижах, ковзанах, ліплять снігову бабу та будують зі снігу фортецю. Малята, а як гарно прийти з такої веселої зимової прогулянки додому і в родинному колі випити чашечку смачного ароматного чаю. На ліпленні ми сьогодні виготовимо чашку для своєї родини. Погляньте, які гарні чашки бувають. Для роботи нам потрібна дощечка, стека, пластилін любого кольору та серветочка. Від великої грудки пластиліну з допомогою стеки ми відрізаємо невеличкий шматочок пластиліну.
Ми отримали дві грудки, велику і маленьку. З великої грудки пластиліну ми виготовимо кульку відомим нам способом. Кладемо грудку між долоньок, катаємо коловими рухами. А з маленької грудочки пластиліну прямими рухами ми виготовимо джгутик. А зараз способом вдавлювання указівним пальцем ми робимо отвір у великій кулі і пальчиками формуємо края чашки. А зараз, малята, ми беремо джгутик, його згинаємо і кріпимо до нашої чашки. І погляньте, яка гарна чашечка у нас получилась. Малята, з кожним наступним заняттям ви все більше дізнаєтесь про чудову пору року зиму. Ви великі молодці! До нових зустрічей!